В неї шов такий на шістдесят сантиметрів. І тако, як глянеш, дві ноги. Але ти розумієш, що одна на півнога. Я така їй вдячна, що, дивлячись, як вона сприйняла свою хворобу, свою біду, і ми, і ми, знаєте, не впали в розпач такий. Вона, вона з, з усмішкою, сильна така, вона то подолала. І, і ми, і ми, знаєте, якось так подолали е, той весь свій страх. Один лікар сказав, що це вікове, що ножки ростуть, нічого страшного. Але слава Богу, що в неї мудра мама, що вона не заспокоїлася, знаєте, одним діагнозом. Вона поспілкувалася з іншими, у інших з'явилася якась підозра. І вона довела справу до кінця. Вона знайшла, знайшла лікаря, який таки сказав, що ні, дорогенькі, це не просто собі десь там якась гулька і, і, і вікове. Це дуже серйозно. І зволікати з цим не маєте права. І так і зробили. Зробили е, вчасно, хоча е, ця така хвороба, вона так швидко, вона так швидко розбігається по тілі і точить. Е, але ну, вдало то все вирізали. От, і слава Богу, що не було ніяких метастаз, що не пошкоджені були якісь інші органи. І, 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 і от так, ну, маленьке диво, диво для нашої родини і велике-велике щастя.